Виберіть, виберіть явище, які е, немає на місяці. Циклони, заходи, світанки, зміни дня і ночі.
Циклони.
Циклонів нет, правильно. Місяць не має атмосфери, тому що.
Что, что еще раз?
Місяць не має атмосфери, тому що
У него м- низкая сила тяжения.
він має малу гравітацію, правильно. Місяць обертається навколо Землі, а не навпаки, тому що.
У него меньшая масса.
Правильно. Дальше поехали. Так, е, на місяці сила тяжіння менша за земну у скільки разів?
Восемь.
На шесть.
Ні. У шість разів, правильно. Місяць робить один повний оберт навколо Землі за двадцять сім хвилин, годин, діб, тижнів.
Годин.
Ты, нет, э, днів.
Діб.
Діб.
Да.
двадцять сім днів, почти за місяць, так. Припливи та відливи в океанах Землі відбуваються один раз на добу, два рази, три рази, чотири рази на добу.
Два, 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 два.
Два, правильно.
А чому?
Коли тінь Землі